Добрий день! Сьогодні ми поїхали на нашу пасіку, бо вже пора дивитися та качати майський мед. В цьому році дуже така погана погода була для цього, щоб бджіли наносили меду. Але ж будемо дивитися результати. Вже кінець першого місяця літа. І треба вже викачати той мед, який вони наносили. Потім передивитися бджіл, подивитися матку і зібрати все докупи обратно і поставити на наступний збір меду. Зараз будемо вдягатися, заряджати димар і оглядати вулики та дивитися, є мед чи немає. Ось ми беремо наш димар. Ось так він виглядає. Продається у всіх магазинах для бджільництва. Працює сюди трухляве таке дерево заряджається, знизу запалюється ось зажигалкою і потім роздувається. Ну, зараз ви побачите, в принципі, як це буду робити. Дивіться далі. Дивіться, ми маємо ось такий набір для димаря, який ми заготовили трохи раніше. Ось таке маємо трухляве дерево. Воно як вата. Потім ми маємо запальничку, котрою будемо розпалювати це все. Ось сам димар. Ми виймаємо таке корице. Як ви бачите, виймаємо таке корице. Ось таке дирочками або ситом днище. Ось такий стакан. Заповнюється трухлявим деревом. Накидуємо трухлявого дерева. Бачите, воно таке ламається. Прям, можливо, ось такими кусочками закидувати. Погода не дуже гарна для того, щоб лізти до бджіл. Але треба лізти, бо немає іншого часу на це. Потім кладемо ось так. Кладемо отак боком.
І розпалюємо запальничкою. Бачите, там, там, там. Вже пішов дим. Вставляємо в димар, накриваємо ось так. І у нас вже йде дим. Ось так роздуваємо. І йдемо одягати костюм. Відкриваємо наше приміщення для того, де стоїть медогонка. Йдемо вдягати наш костюм і крокуємо до наших вуликів. Ось наш костюм такий спеціальний. Знизу я не вдягаю в звичайних штанях спортивних. Тобто одягаємо такий костюм захисний, щоб хоча б зверху нас не покусало. Димар у нас вже димить, гарненько роздимівся. Одягаємо отаку шапцю. Бачите, ось така спеціальна. Ось так одягається. Є кільце, на кільце резинку накидуємо. Ось так одягаємо їх сюди. Одягаємо сюди. Бачите? Трохи вже треба їх міняти, звісно, вже дірки є. Ось таку щітку змахувати бджіл з наших сот або рамок. Беремо такий інструмент розділяти та зчищати все. Ось ми так спорядилися і крокуємо до вуликів. Беремо димарь і вперед. Як ви бачите, у нас димарь працює вже повним ходом. Наш інструмент є вже в нас. Відкриваємо вулика. Трохи акуратненько, так щоб не дуже їх турбувати. Трохи подимлюємо. Ось так. Є мертва бджола. Зараз будемо дивитися, чому.
Ось такий ящик. Сюди будуть відбиратися рамки з медом. Зараз ви подивитесь цей процес. Так, щоб вам було краще бачити, що ми дістаємо, скоригуємо камеру. Ось бачите, бджола є на місці, але не дуже така велика сім'я бджіл, але вони є і вони працюють. Ось тут трохи меду є. Бачите, є трохи меду, але зовсім небагато. Бачите, тут теж є мед з двох сторін, але небагато. Тут та ж сама картина. Бджола є, засіви ось є, засів, бачите, є. Тут бджола теж є на місці. Бджола не агресивна. Бачите? Мед теж є. Ось дивіться, мед, медочок мається тут. В цьому вулику навіть взяти меду немає. Накриваємо. В першому вулику у нас бджола розвивається, але меду там немає, бо погодні умови такі в цьому році дуже погані. Дивимось другий вулик. Зараз подивимось, що в ньому. Угу. Зараз вам покажу рамку з медом. Ось мед. З однієї сторони поки що. Не знаю, буде він взагалі мед чи не буде. Дивитися треба. Ось дивіться, є такі маточники. Ось, але це старі вже. Меду тут немає, бджола трохи злюча. Будемо зараз збирати докупи обратно і закривати, і переходимо до третього вулику, і там будемо дивитися, що там, який там стан. Зараз ми будемо дивитися третій вулик. В тому вулику мед нанесли собі, але тільки для себе, бо там нічого і взяти. Вони зараз розвиток роблять своєї сім'ї і все.
Поки що меду там немає, нічого звідти взяти. Може буде соняшник, але майського меду майже немає. Тут бджола є, вона жива, багато, але вулик скорочений. Буду додавати рамки туди завтра нові. Будемо дивитися, що як в цьому вулику зараз. Трохи обробимо. Поставимо сюди рамки. Засів є. Все бачите, бджоли багато. Бджола є. І дуже багато. Але меду немає. Ось дивіться, як вони заходять до себе в вулик, як вони заходять. Ось так вони в вулик заходять, заходять, заходять і лізуть, переробляють пилок і роблять з нього мед. Ось у нас залишився останній вулик. Зараз подивимось, що робиться в цьому вулику, бо, бачите, меду вони наносили тільки для себе. Завтра обробимо від молі та доставимо нових рамок туди і будемо чекати слідуючого взятку меду, може, соняшник. Бо наразі меду не нанесли вони. Тільки для себе, для своїх потреб. О, бджола гарно так лазить. Зараз трохи наведу вам. Меду немає також. Ось як ви бачите, ми подивилися бджіл, але ж, бачите, меду немає, взяти нічого, лишається тільки допомогти розвиватися сім'ям бджіл, що ми будемо завтра і робити. І будемо чекати наступного взятку меду. Сподіваємося, що буде гарна погода і хоч щось вони здобудуть в цьому році. Підписуйтесь на канал, будемо дуже раді і вдячні вам.